Цукор, крупа, вермишель, дві баночки згущ... тушонки, баночка згущеного молока і олія.
Вже двадцять років Любов Іванівна, мешканка Покровського району, очолює квартальний комітет свого будинку. В її обов'язки входить слідкувати за порядком прибудинкової території та допомагати людям похилого віку. Пані Любов і не сподівалася, що у нову хвилю входитиме до оновленого списку категорій, які мають право отримати безкоштовний продуктовий набір від військової адміністрації.
Я дуже схвильована увагою нашого Олександра Юрійовича, що він звернув на наш непомітну, на нашу непомітну працю, що ми приносимо якийсь, як сказати, вклад у наш Покровський район.
А пані Лариса, у минулому вчителька початкової школи з більше ніж тридцятирічним стажем, пакунок з борошном, макаронами, олією, згущеним молоком та тушонкою забрала вже вдруге. Жінка нині проживає сама, тому завжди рада будь-якій допомозі.
Я всегда думала, что положено только один раз. И потом была приятно удивлена, когда пригласили меня на второй раз получить. Это очень помогает. Сейчас вообще трудно немножечко. Вот. Я одна живу, муж у меня умер. И поэтому это для меня важно.
З кінця травня вже більше двадцяти дев'яти тисяч сімей пільговиків Покровського району отримали пакунки з харчами. У п'яту хвилю, до якої додали п'ять нових категорій, серед яких керівники органів самоорганізації населення, особи, що отримують пенсії по втраті годувальника та допомогу на дітей під опікою, тут зможуть забрати свої набори сім тисяч двісті дев'яносто родин. І близько шести тисяч із них, згідно з новою хвилею, отримують пакунки з харчами повторно.
Черг немає, люди вже знають, що ми, ми не, не вводимо якісь рамки для отримання наборів, тобто він, вони можуть прийти в той день, в той час, коли їм зручно. Пункти, а у нас їх чотири в районі, працюють щоденно, окрім неділі, з восьмої до сімнадцятої години. На кожному пункті є всі засоби індивідуальної гігієни, аптечки, питна вода, якщо комусь стане зле. Єдине, що це те, що пункти закриті під час повітряної тривоги.
За перший тиждень нової хвилі вже тисяча шістсот сімей Покровського району отримали свої продуктові набори. Нагадаю, всього по місту працює двадцять шість стаціонарних пунктів, до яких можуть звернутися містяни з восьмої ранку до п'ятої години вечора у будь-який день, окрім неділі. Якщо вам потрібна більш детальна інформація щодо процедури отримання набору, звертайтеся за номерами телефонів, що наразі ви бачите на своїх екранах. Маріола Акуліч, Віктор Степанов, Перший міський.